Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Що є у зайчика?». Малята, розгляньте зображення зайчика та скажіть, що є у зайчика. Дивіться, у зайчика є вушка. Вони довгі, великі. У зайчика є очі, погляньте, вони темні, блискучі, косі. У зайчика є лапки, подивіться, дві спереду і дві позаду. Вони міцні. Позаду лапки довші, а спереду коротші. Лапки допомагають зайчику швидко бігати та високо стрибати. Що ще є у зайчика? Подивіться, є хвостик. Він кругленький, маленький, пухнастий. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей!